В Україні на завтра оголосили попередження про туман. За даними Укргідрометцентру, несприятлива погода очікується на заході країни. двадцять шостого листопада вночі та вранці у західних областях туман. Видимість від двохсот до п'ятисот метрів. Йдеться у попередженні. Синоптики попереджають, що через зменшення видимості можливі порушення руху транспорту на дорогах і вулицях. Оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Як повідомляв УНІАН, у Києві до кінця доби також утримається туман. За даними Укргідрометцентру, видимість буде обмежена до двохсот-п'ятисот метрів. двадцять шостого та двадцять сьомого листопада в Україні очікується багато опадів у вигляді дощів, снігу та мокрого снігу. Температурні контрасти будуть поступово згладжуватися. І до кінця тижня в більшості областей температура вдень буде на рівні мінус одного плюс чотирьох градусів. Лише в окремих областях на південному сході буде тепліше. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.